Юрій Вікторович, будь ласка, ваш коментар за підсумками сьогоднішнього матчу, де, ну, результат не на нашу користь.
Да, перший, <clears throat> скажімо так, фінальний матч. Рахунок 5-0. Дійсно, команда суперників показує гарну гру. Всі як одна. Але навіть за цих обставин ми створювали моменти, які, на жаль, не реалізували. Рахунок по грі міг бути іншим. Ще хотів би сказати, виходячи в фінальну частину, треба розуміти, що це таке, як треба віддаватися. І, ну, не всі сьогодні дівчата змогли, можливо, з-за того, що молодість, не вистачає досвіду, не всі дівчата змогли протистояти такій збалансованій команді. Десь тірялися, десь робили помилки. Але в будь-якому випадку дуже-дуже був тяжкий сезон. І я своїм дівчатам би хотів подякувати за цей сезон. І ми виступаємо зараз в фінальній частині. Ще буде гра відповідь, до якої ми ретельно будемо готуватися. І сподіваюся, що наші вболівальники не пошкодують, ну, коли прийдуть на матч відповідь, який відбудеться 20 числа цього місяця о 16:00 у СК «Будівельник».
Дякую.